Президент Володимир Зеленський завершив візит до Сполучених Штатів Америки. Пізно ввечері у Вашингтоні він зустрівся з главою Білого дому Джо Байденом. Лідери держав спочатку спілкувалися в овальному кабінеті, а потім розпочалися переговори у розширеному форматі. Володимир Зеленський подякував американцям за надану допомогу і заявив, що вона врятувала мільйони життів. За його словами, Україна та Сполучені Штати розроблять стратегію, яка дозволить запобігти новій агресії проти нашої країни. Зокрема, працюватимуть разом для виробництва зброї та оборонних систем. Україна готує промислову базу, щоб виробляти системи П П О, заявив Володимир Зеленський. Джо Байден натомість запевнив, Америка залишається відданою подальшій підтримці України, адже альтернатив цьому немає. Він нагадав, що на початку цього тижня на Генеральній асамблеї О О Н чітко дав зрозуміти, що жодна нація не може бути по-справжньому безпечною, якщо світ не встане і не захистить свободу України. Вашингтон надасть новий пакет військової допомоги на триста двадцять п'ять мільйонів доларів, а також, як зазначив президент Байден, до України вже невдовзі приїдуть танки «Абрамс».
We uh, agreed to work on the future force of Ukraine.
Ми домовилися працювати над майбутньою міццю України.
It's very important and it's strategic decision that will allow us to prevent any any new aggression against us, against Ukraine, our people.
Це дуже важливе та стратегічне рішення, яке дозволить нам запобігти будь-якій новій агресії проти нас, України, нашого народу. І це буде одним із результатів Вільнюської декларації, Великої сімки та наших двосторонніх домовленостей у галузі безпеки.
And this will be one of the outcomes of Vilnius G seven declaration and our bilateral security.
Ми досягли нової угоди, яка посилить обороноздатність України.
The American people, Democrats, Republicans alike, families all across our nation, understand what Ukraine is fighting to defend.
Американський народ, демократи, республіканці, родини по всій нашій країні розуміють, за що бореться Україна, захищаючи те, що покоління американців також захищали та зберігали – свободу і суверенітет.
What generations of Americans have also stepped up to protect and preserve. Pretty basic: freedom, liberty, and sovereignty.
Тому ми підтримуємо справедливий і міцний мир, який поважає суверенітет України та її територіальну цілісність.
Now, as I made clear at the U N this week, and you were there,
Якщо Україна перестане отримувати допомогу від міжнародних партнерів, вона може програти, заявив президент Зеленський під час зустрічі з лідерами Конгресу Сполучених Штатів. На відміну від попереднього візиту у грудні торік, цього разу президент України не виступав на засіданні Конгресу. Спікер Палати представників, республіканець Кевін Маккарті, пояснив це тим, що у конгресменів нині напружений законодавчий тиждень. Однак на зустрічі зі спікером Палати представників, а також з лідерами від обох партій, Володимир Зеленський подякував за послідовну підтримку України, а також розповів про наші основні оборонні потреби. Зокрема, наголосив, що Україні <clears throat> потрібно більше повітряного прикриття від ворожих обстрілів і далекобійна артилерія, здатна вражати росіян, які окупували Крим. А ще закликав схвалити додаткове фінансування допомоги для України. Конгресмени президента почули. У комітеті із закордонних справ Палати представників вже повідомили, що затвердять новий транш на двадцять чотири мільярди доларів, навіть попри власні політичні розбіжності. Адже подальшу підтримку України схвалює абсолютна більшість конгресменів.
Ми дуже вдячні, що сенатори, Білий дім, Сполучені Штати і вся Америка підтримують нас з першого дня повномасштабної війни. Вдячні, що ви разом з нами. Не можу поділитися нашими планами і тим, що відбувається на полі бою, але ми перебуваємо у дуже тісному контакті. У нас міцні зв'язки.
I asked, what do you need? What's your plan for victory?
Я спитав, який у вас план щодо перемоги і що вам потрібно для перемоги.
What do you need? Two things in particular, air cover for the F sixteen and the ATACMS.
Зокрема, це дві речі – літаки еф шістнадцять і «Атакамс».
He needs the longer range artillery to hit Crimea, where the Iranian drones are coming out of.
Їм потрібна артилерія далекої дії. Їм це потрібно, і вони це отримають.
He doesn't have that.
Більшість у Конгресі це підтримує.
Right now, his troops are going in with no air cover.
Ми не можемо дозволити собі війну на виснаження.
They have to take the mines by hand at nighttime.
Нам потрібен план перемоги.
We wouldn't send our troops into that situation. So we need to give them every
Президент Зеленський після візиту до США поїде до Канади, зустрінеться із прем'єр-міністром Джастіном Трюдо, членами уряду та виступить у парламенті країни. Запланована і зустріч із канадськими бізнес-лідерами. Говоритимуть про інвестиції. Зеленський і Трюдо продовжать тісно співпрацювати над зміцненням зв'язків між державами і допомогою українському народу у подальшій обороні від російського жорстокого і невиправданого вторгнення. Канада підтримуватиме Україну стільки, скільки потрібно, наголосили в офісі канадського прем'єр-міністра.